Получается, тільки чуть-чуть в сторону здвинув, потому що мені обходить буде важкувато. Так, сейчас я поставлю цю всю штукенцию. Штукенцию. Ставимо цю штукенцию. Сейчас будемо дивитися. Сейчас на той. Так. Короче, телефон я зарядив. Телефон я зарядив. Там хватить у нього места. Места в нього хватить. То есть батарея заряжена. А от места там дуже мало. Того я ролики буду потрошку, ну там робити по времени маленькі, щоб мені його потім легше було загружати. Якщо дуже-дуже ролик буде займати багато міста, і потім, якщо закінчиться місто, то отой файл може уже потім не відкритися. Такі случаї в мене були. Такі случаї в мене були. Так. Такі случаї в мене були. Хотів цієї осені доробити, щоб поставити кришку. Но не вспів, не доробив. Так. Ну, не вспів, не доробив. Ну, не вспів, не доробив. Так. Так. Всі провода задубівші. Подубіло, похололо все. Ой. Так. Есть. Так, тепер треба знайти головку. Тепер треба знайти головку, щоб гаєчки.
Щоб гаечки на 8 открутить. Щоб открутить гаечки на 8. Так. Так. Гаечки на 8 откручуються. Да. Ну, після того, як вони відкручуються, о, провод такий прям задубів-задубів. Надо акуратно, щоб не оторвати його від клемника. Тому що якщо одірветься від клемника, то треба брати паяльник. Мені це робити не важко, но треба привчатися робити акуратні движення, щоб ненароком не пообривати. Так. Так. От зараз, пожалуй, саме неприятне те, що я найдужче не люблю. А именно те, що відповідає за проводку. І щоб ту проводку не пообривати, нам надо пинцет, блин. Нам надо пинцет. А пинцет я не знаю, де я положив. Тому будемо использовать для операции инвентарь. Такий от. Так. Так, інвентар. Тут все так запечатано, що я дуже. І все в мазуті. Прям жорстко все в мазуті. Так. Там і фазові десь провода є. А які вони последовательності, я вже і не згадаю. Так. Фазовий. Так. Ну, в 34-ки там проще з цим делом, там место, конечно же, побільше. Так, тепер зараз ми можемо по чуть-чуть отсоединять все, що ми бачимо. Так, ось у мене тут колодочка на два цих, щоб підключати дві високовольтні. Так. Колодочка в мене на дві фішечки. Так, тепер ми можемо взяти потихеньку його шатати. І дивитися, який тут провод у нас звільнений. Тобто, який ми можемо вже брати. Який ми можемо брати.
Ага, ось є ще один. Все таке, блін, в маслі. Просто треш. Просто треш. Я таке люблю вже коли, ну, все собране, коли береш і їдеш. Таке мені нравиться. А це розбирати мені не нравиться. Якщо хтось скаже, що це я там трах-бах, усе бистренько зробив і все круто. Ну, у когось це може і круто, у мене це отак от. Так, генератор я сняв. Кстати, втулочка з дірками для обдува. І, кстати, правильно. Да, цей, короче, генератор, який жарився. От видно, він повністю самодільний. І, ну, пожалуй, самый компактний і самый мощний генератор, який я зробив. Були мощніші генератори, але вони були більші. Так, я ложу на полочку цю штуковину. Так. Тепер ми ставимося кандидата. Кандидата на проверку. Тобто тут одна катушка високовольтна, але в ній два провода. І, якщо я не помиляюсь, в вересні, а може навіть і в вересні, а може навіть в жовтні, я його ставив. Я його ставив, даже був виїхав біля двору. У мене все робило вищий клас на ньому. Да. А що я потім зробив дві високовольтні катушки? Тому що мені в Ютубі один пацик, називається Андрій Дедік. Чи Андрій Дедік. Точно я вже не скажу. Написав, що я собі зробив дві високовольтні катушки. Ну, він такий извращенець. Він дві високовольтні на планету зробив. Каже, типу, мол, тема, попробуй. Я думаю, ну, попробую, зроблю. Зробив, прокатався і поняв, що це іменно та штука, яка має бути у мене зроблена обов'язково. Ну, коли чоловік, наприклад, після якоїсь там совєтської машини сідає в іномарку, то в більшості випадків Все, що на цій іномарці він відчуває, воно йому нравиться більше. Ну, хороше, воно сразу заметно. Телефон береш новіший в руки, і вже ти бачиш, що там те, там є зміни, там є зміни, там є зміни. І во всіх мелочах чувствується. Чувствується не тільки на звук, чувствується по ручці газу, це прям дуже-дуже сильно. Так, це все експеримент, тут ізоляції немає. Тобто я прям от таким лютим способом прямо ось прикрутив. Так, високовольтні катушки, вони можуть мати різне сопротивлення, але я їх зараз підключу абсолютно рандомно, без разницы, хоч на лівий циліндр, хоч на правий. Я їх підключу отак от дві. Як вони ось от включились, так вони і є. Так, тепер я зараз ложу магніт. Так, ось оцей магніт. Так, магніт у нас є. Тепер. Так. Відео длиться вже 10 минут. Ой, 10 минут. Ну, після того, як оце все діло. Во. Є. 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 Я мог якийсь контакт підсоединити хорошо, погано. Не знаю. Хорошо, погано, не знаю. Так. Сейчас будемо пробувати. Заведеться, не заведеться. Так.
Камера не передає, що таке ручка газа. Як ця ручка газа робить. Камера цього не передає. Але є таке слово, називається, по-русски воно звучить чувствительность. Ручка газа зробилася в мене чувствительніша. Тобто, якщо раніше, наприклад, ну, вообще раніше кажу, тому що варіантів було дуже багато. Були варіанти з одним датчиком, стандартний генератор, товстий провод, ще товстий, товстіший, товстіший, товстіший. І це предпоследняя версия генератора. То есть, если последняя версия генератора — це отдельні дві високовольтні катушки, ну це до такої степені хай-тек, що таке даже вапе полінилося делать. Ну, вот такими генераторами должны снабжаться всі JAWA 350. Но если нема такого варіанта, то одна високовольтна з двома проводами — це дуже хороше рішення. Почему? Легка в ремонті. То есть, если згорає, просто два провода зачалив, перемотав, поставив і поїхав. З цим так не получится. Тут надо полностью снимать весь фазовый провод полностью. Кроме того, надо снимать из якої це фази? Короче, з одної фази надо ще і снимать ізоляцію. З одної фази ізоляції, з другої фази і з третьої фази. Тобто ще ізоляцію треба, тобто ці пластмасові вещи отламувати. Те, що перемотати дві високовольтні катушки. Тобто це геморройний геморрой вообще. Да. Як воно в надіжності, я не знаю. Мало дуже времени пройшло. Я на цьому генераторі приїхав більше, на цьому генераторі взагалі не виїхав. Ну як, возле двора виїхав і заїхав. Тобто я на ньому не катався, як такого. Ну, поставили брик, і заводка однозначно лучше. Тобто не треба там брикати дуже довго, заводиться мотоцикл швидше. Прогрівається швидше і можна виходити на максимальну мощність швидше. Мотоцикл робить, ну, я ж по сравнению, як воно їздило раніше, ну зараз їздить це вообще просто Ну, я вже казав, цеп рве, перериває цеп на Яві. При великих скоростных звёздах. Если раньше треба, щоб тронуться з места, було хорошо газнуть, зараз вообще не надо. Зараз включив передачу, газ просто кидаєш, і мотоцикл їде. Тобто такого сила просто неймовірна. Камера це не передає, я навіть не знаю, як це словами об'яснити. Це треба чувствувати. О, ну зараз ще кіком дергаємо, подивимося, що воно. Це я просто газа уже так обнаглів, мотоцикл холодний. І я еле-еле держу газ, щоб уже були чим поменше холості. Естественно, при таких оборотах бензин ще не вспіває залітати. Ну, це просто я, грубо говоря, газ повністю скинув. Не понял. Сейчас перекрием воздух. Сейчас перекрием воздух. Мотоцикл холодний стоїть, капець. Ну, я просто газ полностью отпустив. Все. Во. Во. Двигатель ледяный, двигатель не прогрітий. Двигатель не прогрітий. Подсос, кстати, дуже хороша штука. Напрасно і от нього багато людей отказалися. Ну, замечательна штука. Прям мені нравится. То есть, если двигатель холодний, заводиться набагато лучше. Сейчас, поки ніхто не бачить. Сейчас іще разочок заведу, ну, камеру поставлю трошечки під другим углом. Камеру поставлю під другим углом. А чо, так нормальний ракурс. Сейчас я просто ще нажму, щоб другий кадр був.